Я спрашивал почти у всех офицеров, которых встречал в разных зданиях, говорю, вот ты веришь вот в то, что они пишут про Бучу? Он говорит, да нет, конечно, никогда. Ну, я же мужиков всех знаю.
Ага, ну якщо ти знаєш всіх мужиків, хто був в Бучі, то ми не сумніваємось в тому, що ти не брешеш. Серйозно. Знаєте, він як свідок Єгови, він говорить: здравствуйте, а ви вірите в Бучу? Владимир, вона існує, як і огляд пропаганди, як і я, Юрій Петрушевський, вчергове демонструю вам пропагандистську брехню.
Западного оружия накануне уничтожили российские вэ ка эс. Ракетный удар был нанесен по отделению новой почты в городе Харьков. На Украине в этой связи страшный визг, мол, это же просто почта. На этих кадрах то, что было уничтожено. Смотрите внимательно. В грузовиках спрятаны не письма, спрятаны иностранные бэ эм пэ.
Б М П заховані в вантажівки, каже, ви видите, а насправді ми ж нічого не бачимо. Просто стоять фури з поштою. Компанія «Нова пошта» опублікувала відео, як все було зсередині, зараз ви його побачите, як в коробочках маленькі БМПшки їдуть і складаються в одного великого трансформера. Ну, насправді ні, це діч. І вони так брешуть у всьому від Бучі та Нової пошти до власних втрат на фронті.
При этом украинские паблики сходят с ума, кричат о сумасшедших жертвах, вот, покосили. Говорю с ребятами, какие жертвы? Они говорят честно, говорят, Рудольфович, ну, конечно, когда появились кассеты, стало больше трехсотых, то есть раненых много. Но, говорит, мы бережем, мы не бросаем, то есть мы с ума не сходим. Совсем.
Побачили, коли він сказав чесно, він так трошки скривився. Це означає, що його мова тіла свідчить, що він сам не вірить в те, що він каже. І якщо ви теж помітили це, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Наша мета – зібрати сто тисяч підписників до кінця осені. Допоможіть нам в цьому, будь ласка. І щоб потішити вас і навести контраргументи на слова Соловйова, то буквально втрати росіян за останні три-чотири дні від Генерального штабу України. дев'ятнадцяте жовтня плюс шістсот тридцять, двадцяте жовтня плюс тисяча триста вісімдесят, двадцять перше жовтня плюс сімсот дев'яносто, двадцять друге жовтня плюс дев'ятсот вісімдесят, двадцять третє плюс вісімсот сімдесят. А все чому? Тому що Рашка розконсервувала вантажівки часів Другої світової, славетні полуторки середини тридцятих кинули на штурм Авдіївки.
Подивіться внимательно. Це на Первомайку штурм йде, хлопці. Полуторки, блядь. Полуторки. О, пішла арта наша работать. Зараз ці зажигалки будуть горіти, як має бути.
А куди вони, ну, блядь?
Диви. Їдуть опять в сторону Алмаза.
Да, туди же їдуть. Єба, ну це куди? А, он бачиш, туди повернув один підер, блядь.
Якісь безсмертні.
Ви ж знаєте, що Радянський Союз так і не розрахувався остаточно зі Сполученими Штатами по ленд-лізу, тому тепер, побачивши машини ГАЗ АА, Сполучені Штати можуть сказати, ну, якщо ви їх злизали з форту ей ей, е, і якщо ви, Росія, зайняли місце в Раді безпеки ООН замість Радянського Союзу, то може і борги віддавайте. І про це зазвичай не говорять на пропагандистських шоу, не показують такі відео з полуторками, бо там дійшли до того, що переконують, що знищувати всіх, просто утилізовувати треба всіх, хто не голосував за Путіна.
Были там предложения выборы отменить президента. А зачем? Даже если мы все будем ходить тут в носу ковыряться, президент победит на выборах. Это не заслуга кого-то, это его личная заслуга. Я железно знаю, что он победит капитально, так что не снилось ни всей этой швали, которая там Макроны, Байдены там и все, Шольцы и так далее и тому подобное. Это состояние нашего общества на сегодняшний день. И вот я хотел бы, чтобы в этом нашем обществе, которое сегодня доверяет на восемьдесят процентов президенту, а это именно тот показатель сплочения, который есть на сегодня, чтобы вся вот эта вот гниль, которая осталась, она должна быть, ну, если не изолирована, то хотя бы как-то уничтожена.
І всі дивляться і ковтають це, хоча нема чому дивуватися, формально ж у них демократія є, правильно? Ну, тобто люди ходять на вибори, подумаєш, що за неправильний вибор тебе можуть стратити. І сказав він це не випадково, це була цитата, я вам тільки що показував з підсумкової програми за минулий тиждень. А ось що цей депутат, він же генерал Гурульов або генерал Опохмел, заявив вчора у підсумковій програмі.
Оппозиция – это человек, призывающий к поражению нашей страны, к ее развалу и уничтожению. Ну, наверное, это не позиция, это враг. Вот ключевое слово здесь – враг. Оппозиция, которая в русском легионе вместе с ВСУ заходит на территорию наших областей, убивает наших людей. Оппозиция, которая вещает о том, что должна страна развалиться. Оппозиция – это те, кто говорят, что Россия – это все, экономика рухнула, и надо отсюда быстрее мотать все остальное. Ну вот эта вся вот сволота, которая сегодня требует, требует сегодня поражения России, ее не на этом свете быть, наверное, не должно.
А російська опозиція теж наносить удар у відповідь. Давайте вам покажу відос, який можна описати так. Журналістка Єлізавета Лазерсон, блін, ну звучить реально як якийсь карикатурний калаш. Так слухайте.
Журналістка Єлізавета Лазерсон розповідає антисемітський анекдот, за який її потім звільнять з ліберального радіо.
Нет, если, анекдоты вообще не люблю. У меня, наверное, любимый. Что общего между э, вагоном с бетоном и вагоном с маленькими еврейскими младенцами мертвыми?
Лиза. Ну, Лиза.
Алексей Алексеевич.
Ну, Лиза.
Первый нельзя разгружать вилами.
Лиза.
Актуалочка.
Знаєте, на моє скромне переконання, у жарта немає меж, але треба зважати на місце і час, де ти розповідаєш цей жарт. Наприклад, я вважаю, що е, жанр стендап, де гуморист приходить і на залу говорить свої жарти, там можна нести що завгодно, бо люди туди приходять відпочивати і там будуть сміятися з усього буденного, розумієте, так? Але в ефірі телеканалу чи радіо, ну, треба як мінімум думати, що ти кажеш. І, до речі, не тільки в ліберальних колах поменшало журналістів в редакціях. Соловйов звільнив зі свого каналу свого друга, пропагандистка, пропагандиста Сатановського, нібито ось за цю фразу.
Захарова, которая, в принципе, евреев не особо-то любит, а Израиля терпеть не может. А особо-то это и не скрывает. Еще одна сильно выпивающая шмара, которая у нас, тем не менее, спикер нашего МИДа.
Вперше ведучий канала Соловйова сказав правду, і його одразу за цю правду звільнили. Але це для широкого загалу ця причина. Насправді ж цей Армагеддонич, так називалася його програма, сказав ось що, що справді бомбануло, і Соловйову довелося його звільняти.
У меня отдельная тема того, что я думаю по поводу того, как он управляет страной и как он подбирает кадры. Ну, значит, из этих кадров он какое-нибудь мелкое, слабенькое дерьмо на свое место и поставит. Он, Медведев, был пример.
Знову ж таки, лайкайте це відео, якщо вам здається, що росіяни, <laughs> незалежно хто це там будуть, ці ліберальні чи пропагандисти, просто бухають нон-стопом, несуть якусь діч в ефірі. І, до речі, далі вам хотів показати не росіянина, колишнього українця, я його так називаю, і продюсера Бардаша, який втік в Росію і тепер його тягають там на різні ток-шоу. Ну, як Ані Лорак, зрозуміли, так?
Вычистим ту всю нечисть там, вот просто всех этих гадов. Люди вздохнут, потороченные вот эти все попаянные нацисты, пусть едут в Польшу. Ну, ребят, ну, хотите, пожалуйста, все нормальные люди останутся и будут славить Владимира Владимировича, будут славить русскую армию. Это все будет, просто дайте, освободите людей.
Бардаш – це такий собі яскравий приклад природнього балансу, коли талановитий продюсер з чуйкою, е, який заплатив за оцього свого генія інтелектом та адекватністю. І якщо ви не знаєте, хто такий Бардаш, то ну, це, я думаю, ваша проблема, бо Quest Pistols, Wellboy, Луна, Міша Крупін зі своєю корупцією, гриби – це все вигадав він. Але, як ви могли побачити на відео, папайка там от реально сильна, і вже він ніколи не прозріє, і ми точно його не, по- не пробачимо і не побачимо в Україні. І щодо людей з окупованими мізками, пам'ятаєте Ж К в Маріуполі, куди приїздив Путін, який там дуже швидко звели? Дивіться, як там класно зараз.
Нашу беду.
Какую беду?
У нас подвал, вот так канализация. Как...
Про... И у вас канализация прорвалась?
Смотри, вода.
А почему такое?
А там на три подъезда так затоплено.
На три подъезда?
Да. Мы вызывали сюда уже слесарей, всех вызывали.
И что?
Делали. Нет машины.
Сколько, сколько дней вот это уже?
Да уже с августа месяца.
Да вы что?
Да.
С августа?
С августа месяца.
Сантиметров, наверное, двадцать точно, пятнадцать.
Просто смердить через екран.
Да вы чего? Это вообще, это, это кошмар какой-то. Что ж такое-то, я не пойму, вообще происходит. Вот отсюда, докуда это все идет. То есть, начиная с этого угла, Три подъезда, вот так все залито.
Три подъезда.
І, і чомусь ці люди так дивуються. От чому дивуватися, якщо для Росії запах лайна в хаті – це норма. Якщо є <laughs> вдома туалет, точніше відро, в яке вони ходять, то вони ж воно постійно смердить. І от розруха – це для них норма. Або от я вам зараз покажу, як виглядає звичайний міст, який сполучає два села в Архангельській області. Все нормально, головне, що церква стоїть. Це цитата з статті про цей міст. В самой деревне нет скорых, больниц, аптек и магазинов. Пожары жителям приходится тушить своими силами, потому что машины не могут проехать к домам. І якщо вам здалося в якийсь момент, що цей міст просто пережив бомбардування чи підриви, то ні, це просто Росія.
І якщо ви не хочете, щоб і в нас таке було, то давайте об'єднуватись хоча б в підписках на цьому каналі. Ми з вами точно однодумці. І якщо ви хочете, щоб випусків ставало більше, долучайтесь до спільноти спонсорів, натиснувши е, кнопку «Спонсорувати» під відео або лінк на Buy Me a Coffee. Ставте лайкосики і побачимо вже дуже скоро. Дякую, всім па-па.